І так, доброго часу, мої любі. Так як у нас зараз зовсім напружена ситуація в Україні, захист будинку. Тут я не створювала ніяких специфічних таких закрутасних рунічних ставів, а так, щоб вам було зручно і швидко написати можна було. Це напишете, значить, можна просто ручкою, можна фломастером, можна чорним, можна, ну, червоним ні, ну, можна чорним. Ви пишете на листочку і потім цим листочком ось так от на, ну, ось так на всі свої стіни можете поставити, приклеїти скотчем, а можете на вікна. Це захист будинку, любі, від, зараз я буду вам розповідати, від будь-якого зла, да? Тобто від пожеж, від руйнувань і так далі. Також наголошую, що ця формула, це навіть не формула, це поодиночні руни, які складені так, як треба. Значить, цей набір рун, ці стави, цей став, і, значить, він іде на вашій особистій силі. Тому треба прямо викласти, прямо докласти зусиль. Якщо ви відчуєте після того, як будете її заряджати, ви відчуєте, що як, знаєте, як роздали силу, тобто аж виснажені стали, або якщо ви подивитесь прямо в дзеркало на себе, ви можете побачити, що можуть прямо зразу і круги під очима стати. Це означає, що ви прямо виплеснулися, тому що стави, насправді, вони дуже такі прожорливі. Ну, тому що це на вашій особистій силі. Інша справа, якщо б ви вже давно працювали з рунами і були налаштовані канали з різними богами, ірландськими, ісландськими і так далі. Ну, різні руни є, да? І бувають відьмовські руни, бувають слов'янські руни. Ну, якщо б ви працювали вже з каналами, то можна було вже, скажімо так, за допомогою богів працювати. І так, це на вашій силі. Від цього залежить, наскільки воно витримає удар. Руна посередині – це і є ваш будинок. Руна Одал. Одал. Пишете посередині. Руна Одал. Слідуюча руна ручками вгору. Дивиться в небеса, в небо. До Творця. Руна Альгіз. Альгіз. Це сильний, сильнючий, неймовірний сильний захист. Тобто тут як антена, уявіть собі, яка сприймає від Творця цю силу. Ну тут не просто від Творця там енергію, да? Це руна захисту, сильного захисту. Чому сильного? Тому що від Творця, підкреслюю, щоб ви, чому це важливо розуміти, Щоб ви розуміли, да, щоб від Творця це не просто там, я не знаю, до сонця тягнеться. І так, руна Альгіз. Далі. Руна Тейваз. Тейваз. Руна воїна. Руна волі, руна сили, руна вперед руху. Ось така руна. Все разом буде означати захист, який тримається, захист вашого будинку, який тримається на волі, на силі, на такому, знаєте, жезлові і так далі. Ви зрозуміли, якщо разом. Що ви робите? Наприклад, будемо запалювати, можна диханням своїм, включати, я кажу, да, активувати, включати, можна вогнем, можна запальничкою, можна спічками, сірниками, це не має значення. Важливо вогонь, ви зрозуміли. І так, написали Одал, Альгіз, Тейваз, і кажете, там наклоняєтесь прямо і кажете: Одал, Одал, Одал. Чому так? Емоційно вкладає туди свою енергію. Наклонились, да, так сказав Одал. І кажете: мій будинок, з руна Одал захищає мій будинок, захищає від руйнувань, від там, пожеж, від будь-якої агресії. Руна Одал допомагає стояти непорушно моєму будинку або моїй квартирі. Да? Сказав. Дальше. Альгіс, Альгіс, Альгіс. Наклоняєтесь тільки, да? Я ж так головою не влізу <laughs> під камеру. Альгіс. Дальше кажете. Руна Альгіс. Захист від Творця, що захищає, що закриває мій будинок, що приймає від божественної енергії, божественний захист мого будинку. Захищає потужно мій будинок. Дальше. Тейваз. Тільки, сонечки, ви будете ось так, значить, зліва йти направо. Спочатку Тейваз, потім Альгіс, потім Одал, знову Альгіс і знову Тейваз. І так. Тейваз, Тейваз, Тейваз.
Руна, і ви просто значення кажете. Руна Тейваз – захист від зла, сила, енергія, руна боротьби, руна енергії і сильного жезла, там, ну, своїми словами, да, кажете. Руна Тейваз, яка стоїть на обороні і додає впевненості, сили, енергії, войовничості. Дальше Альгіс, да? Альгіс, Альгіс, Альгіс. Захист від Творця, неймовірної сили захист мого будинку, що приймає як антена від, я не знаю, з космоса, наповнюється енергією, що закриває і захищає мій будинок. Одал, Одал, Одал. Руна Одал символізує мій будинок, який захищає, руна Одал захищає мій будинок, а також все майно, що в ньому знаходиться. Захищає матеріальність мого будинку, захищає майно, закриває. І як руна Одал непорушна, так і дом мой непорушний, захищений від пожеж, від руйнувань. Далі повторюєте Альгіс і Тейваз. Сказали. Далі берете і кажете. Руни, Тейваз, Альгіс, Одал, Альгіс, Тейваз. Я активую вогнем. Ця рунична формула починає працювати прямо з цієї секунди, як я активую вогнем, запускаю в роботу на 3 дні. Після цього ця рунична формула буде деактивована і сожжена вогнем. Да буде так. Ця рунична формула починає працювати з цієї хвилини, з цієї секунди і починає захищати активно мій будинок, закривати від будь-якого зла, закривати від будь-якої пожежі, від будь-якого руйнування. Да буде так. І з вдячністю буде деактивована вогнем через 3 доби. Да буде так. Все. Взяли і ось так на стекло, на вікно своє, на вулицю дивиться, на вікно скотчиком заліпили. І бажано кожної кімнати, звісно, можете ще на стіни, які дивляться на вулицю. Тільки ви вже обличчям сюди, да, ліцевою стороною. Ви чіпляєте на свої кімнати. На двері можете також повісити. Через 3 дні ви повинні взяти цей листочок, спалити зі словом там вдячності. І так своїми словами ви кажете: спалюю з вдячності і відпускаю руни. Вдячний там за роботу, руни відпускаю, рунічний став, рунічну формулу я спалюю. Спалили. Все, дякую. І пишете нову. Не ставте на багато, ви можете енергетично її не витримати. Якщо ви відчуваєте, що сьогодні не вистачає у вас сили, зробіть на добу. Завтра з цього часу по цю хвилину, завтра до цього часу ви тримаєте цю формулу, потім нову робите, і вам буде легше так заряджати її. Ви зрозуміли? Все, мої любі. Робіть, захищайте, промовляйте захист від ударів, від руйнувань, від бомб, від ракети. Закривай, захищай мій будинок. Руна Альгіз, закривай, захищай мій будинок. Бери у Творця енергію, закривай, обволакивай, будь-яке зло не пропускай до мого будинку. Руна Одал, захищай мій будинок, робить його там непорушним, твердим, захищеним від пожежі, від вогню, від бомб там, і так далі. Тобто промовляйте це все, як я вас вчу. Все, любі.